Так, що в итоге по Audi Q7? Здавалося б, да, просто звичайна проблема. Не срабатує на кнопку відкривання багажника. Розпишу все по порядку. То, що тут були зірвані шестереночки в замках, тому що силою їх робили, прийшлось знімати моторчики, міняти втулки, робити це все, блядь, це одна хуйня. Я вже показував з приводу оцієї світодіодної, блядь, полоски, яку впаяли в систему питания, блядь. Ось ця полоска, блядь. До чого вона призвела? Крім того, що вигоріла мікросхема на центральному блокі центрального замка і комфорта, що відповідає за роботу задньої частини задньої кришки багажника. Вигоріла мікровиключатель і транзистор на замку самої кришки. Через те, що були перепади напруги, тут є доводчик, ось тут він встановлений, длинний такий, з моторчиком. Були підпалені щётки на ньому, не працювало. А вся ізначальна причина була ось в цій планочці, що я показував, токопроводящій, на якій лопнули просто лопнув контакт. І замість того, щоб зробити, вони, сука, врізалися ось, блядь, в плюсовий, нахуй, питаючий цю всю систему кабель, врізали світодіодну ленту. Воно спочатку робило, но крім центрального замка, оця вся хуйня потягнула ще. Тут стоїть блок комфорту в ногах. Уже зроблено, поставив, провірив. Вигоріла єпромка, блядь. Тобто платка, в якій закодована вся інформація паралельно ще про роботу фар, стопів, підсвітки, мікровиключателів в задній кришці багажника. Мікросхемка ця на розборочку, естественно, поїхала. Поїхав я, була куплена за 1500 гривень. Ця мікросхемка впаяна в центральний замок, в блок центрального замка. Новий це старий. Тут з цього старого теж ще декілька мікросхемок було забрано, перепаяно в той новий, і система запрацювала. Що стосовно непрацюючого дальнього світла фар. Зараз все розкажу.